Більше про фронтові перспективи та український спротив протягом 1000 днів війни розпитаю Дмитра Жмайла, виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Радий вітати вас в студії. І ми сьогодні ще будемо збирати, так? От паралельно ми ведемо збір. Я вас попрошу, розкажіть коротко, що ми збираємо, для кого?
Ми збираємо 300 тисяч гривень і вже понад половину суми зібрано. Причому основна кількість донатів – це донати в 100-200 гривень. Тобто дійсно всі українці намагаються долучатися. Це воїни 81-ї бригади, які тримають населений пункт Білогорівка. Це останній пункт на Луганщині, на Сіверському напрямку. І от поки вони тримаються, росіяни не можуть сказати, що вони хоча б пів своєї задачі першопочаткової СВО, повної окупації Донеччини та Луганщини, виконали. Тому їм потрібні постійно очі. Там, окрім малих груп, їх штурмує і бронетехніка. За допомогою мавіків вони її фіксують і потім знищують артилерію і FPV-дронами. Тому кожна гривня, вона дійсно без перебільшення тримає нашу українську Луганщину.
Абсолютно точно. І від себе додам, шановні глядачі, ну ви знаєте, що я зараз скажу. Нас багато. Це означає, що скидатися можна маленькими сумами, і ми здатні збирати дуже великі, рекордні суми. Просто зараз, прошу, відскануйте оцей QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Це дуже просто. Там пара гривень вам не зробить погода, але зробить погода нашим хлопцям на фронті, а значить нам всім. Будь ласка, не нехтуйте, відскануйте і перекажіть. Це наш обов'язок. Пане Дмитре, тепер до вас. Ну, дивіться, 1000 днів війни. Серйозно, те, що починалося як 3, чи там скільки, 2-3 дні, як там Симонян казала, та що їй там воювати з Україною, чи таке щось.
72 години.
Коротше, чорт з нею, чи Бог з нею, не знаю хто. З нею, Путін з нею. А як змінилися тенденції? От які ви зміни відстежили за оці 1000 днів?
Ну, по-перше, 1000 днів – це дуже важлива для дати і для наших воїнів. Не варто забувати наших бійців руху опору, і ми на 1000 днів точно ближче до трибуналу над Росією.
Звісно.
Зміни, я вважаю, колосальні. Україна пройшла шлях, який багато країн, зокрема новоприбулих із Північно-Атлантичного альянсу, проходила просто-напросто десятками років. Змінилася наша ментальність. Знаєте, оця така внутрішня ненависть до росіян, вона все-таки знайшла своє забарвлення, і ми от вперше за багато століть дійсно вирішуємо питання, якою є Російська Федерація. Змінився Захід і наші партнери, і ті ядерні погрози, і той страх перед всесильними росіянами, оцим руським медведем, ну він точно якось все-таки відійшов на пси. Але саме головніше, Росія на стратегічному рівні вже програла, тому що поки існує українська державність, допоки вони не змиряться, це апріорі. І неважливо, наскільки вони просунулися, на 500, 100 чи на 2 кілометри на наших землях, стратегічно вони вже не витягують цю війну. Я наведу дуже коротенький приклад з історії. От в 39-му році, коли на українському Закарпатті унаслідок поділу Чехословаччини постала незалежна Карпатська Україна, з нею розправилися саме угорці, тому що їм була віддана ця територія. Але після завершення Другої світової війни Совєтський Союз наголошував, щоб ця область була саме в складі СССР, Відібрав її у Чехословаччини, яка була уже її союзником і сателітом, і з усіма очільниками визвольного руху, Августином, зокрема Волошином, президентом, розправилися саме совєти, проти яких вони фізично не воювали. До Радянського Союзу було ще два кордони і ціла Польща. Тому це яскравий приклад. Не можна було зберегти навіть краплинку українського суверенітету і щось втратити з-під контролю. От це саме росіяни задумали для нас і в 21 столітті, що показала Буча, Ірпінь і інше. Але ми показали, що цього ведмедя можна бити, і якщо буде реальна підтримка продовжуватися світу, то ми обов'язково вистоїмо. Нас зараз дуже скрутно, нам зараз дуже-дуже важко. Переломний момент є у війні, але правильно говорять наші друзі на Заході, нам треба просто витриматися і втриматися.
Спочатку, повертаючись до цієї ведмежої метафори, а чи вважаєте ви, що Путін зробив велику, можливо, навіть фатальну, дуже сподіваємося, що фатальну помилку, розпочавши повномасштабне вторгнення, адже, як ви абсолютно справедливо сказали, до 24 лютого 2022 року російську армію боялися, оцього «руський медведь», все таке. І він би міг, я маю на увазі Путін, міг би далі блефувати, але він, знаєте, як кажуть, вскрився, вскрив карти. Чи ну, правильно він зробив, от якщо уявити, з точки зору стратегії суто?
З точки зору стратегії неправильно, бо він, знаєте, точно в своєму світі. Ну, по-перше, ті агентурні мережі, які вони розбудовували, це ні для кого не секрет, росіяни в тому числі робили ставку на кримінал. Наш український криміналітет, скажу грубо, гроші поділив і ніякі мережі агентурні не зробив.
Угу.
Стан російської армії, він то знає, що в армії все погано, але він точно не думав, що в армії все аж настільки погано. Знаєте, коли там, особливо перші дні вторгнення, російські військові публікували відео, як розпаковують там якусь вибухівку, а там замість пластиду просто дерев'яні коробочки, очевидно, для якоїсь перевірки все це пройшло, але цим стріляти не можна.
Угу. Угу.
Тому він точно не переоцінив, що його армія аж настільки слабка, вона просто багата, і вони зараз насправді тактично роблять правильно, коли просто женуть гарматне м'ясо, кого їм не шкода, і нам не вистачає сил перемолоти просто-напросто ось оцю м'ясорубку.
Угу. Хвилею, так. Тим паче, Київ так близько для нього до кордону був.
Абсолютно. І коли почалося реальне застосування, от нас бомблять, ну, позавчорашній обстріл, це ж ракетна, грубо кажучи, авіація ядерного щита. Оці всі літаки-тушки 50-х років.
Угу.
Виходить в строю 20 машин, якими вони можуть обстрілювати Україну. Цього недостатньо для нас, і цього точно недостатньо для якогось потенційного конфлікту з Північно-Атлантичним альянсом чи Сполученими Штатами Америки. Тому це точно помилка, бо вона показала усю слабкість Російської Федерації. І всі ті його зусилля з 2000 року, коли він як там піднімав Росію з колена, на все лежить да лежить, як говорила Новодворська, ну просто виявилося намарними.
Угу.
Якби він ще, можливо, витримав би часу, якби це ще було хоча б 10-15 років, то, можливо, б ситуація розвинулася дещо інакше.
Ну, тобто, можливо, він блефом би виграв би для себе, там, не знаю, більше, ніж...
Абсолютно.
Але нерви не витримали, напевно. Не знаю чого, але це його справи.
От ви згадали про стратегічну авіацію, частину ядерного щита Росії, тріади, так? А от під час удару 18 листопада в неділю росіяни використали ракети Х-101 з двигунами від Х-55. І от видання Defense Express, зокрема, наголосило, що цей факт, я буквально процитую, наочно показує головне вузьке місце, bottleneck, да, горло пляшки, яке мають рашисти, Росія у виробництві далекобійних ракет, тобто виробництво двигунів. Наскільки, як ви оцінюєте, теоретично, я розумію, що суто теоретично, наскільки Росія спрацьована вже, наскільки вона виснажена, чи її ще вистачить, на жаль, надовго?
Надовго їй не вистачить, але все, як скажу грубо, крові вони з нас поп'ють. Десь до середини наступного року вони можуть воювати так, як воюють зараз, а потім почнуть все-таки вилазити проблеми.
Ну, то точно.
Тобто, чи то в людях, чи то в зброї. Але от тримати таку планку, яку вони тримають зараз, вони не зможуть. Бо, наприклад, вогняний вал, з якого вони починали спочатку, їм вистачало артилерії, ми багато познищували стволів.
До речі, так, був вогневий вал, а зараз м'ясний штурм.
Потім
От дякую, що нагадав.
кабів не вистачило, потім авіація армійська, некеровані авіаційні ракети, цього теж не вистачає. Потім вони почали нас доганяти по FPV-дронах і по всьому. Зараз всього цього все одно не вистачає, вони просто женуть гарматне м'ясо, ну бо просто нам важко стріляти з артилерії по цих тарганах, які просто лізуть з усіх щілин. Повертаючись безпосередньо до вашого питання по ракетах Х, вони, на жаль, ще можуть виробляти десятки видів цієї зброї, деякі одиниці вони удосконалюють. Обладнують тепловими пастками, як літаки, щоб заплутувати нашу систему ППО, запускають на надмалих висотах. І саме тип ракети Х-101 влітку ж і вразив дитячу лікарню Охматдит. Вони мають ще запас міцності. От якщо говорити, оця атака, що була позавчора, то можуть робити ще 2-3 такі атаки і робити можуть десятки таких ракет. Не проблема в них робити, наприклад, і ракети до «Іскандерів», але з усім іншим у них якраз перебої і проблеми. Це стратегічна авіація, найслабкіше місто, бо, наприклад, якщо ми порівнюємо минулу і позаминулу зиму, менше обстрілів було ще й того, що багато бортів уже, ну вибачте, вони 50-х років виробництва і перспектив їхньої модернізації немає. Вони витискають все, що можуть робити. Ще будуть ці терористичні акти, вони не мають проблем із виробництвом шахедів, але, власне, те, як спрацювала протиповітряна оборона, враховуючи масованість нальоту, те, як збільшується кількість мобільних вогневих груп, ну, ви все-таки бачите, що відсоток збиття у нас навіть крутіше, ніж навіть того ж Ізраїля.
У нас буквально 2 хвилини залишається. Я хотів би вас запитати, ну, звісно, зараз тема, ну, якщо вже не номер один, ну, то точно номер там 1,5. Це результати виборів у Сполучених Штатах. І, звісно, у нас це наскільки ці результати вплинуть на подальшу нашу долю, на подальше наше ставлення, на подальшу підтримку нас партнерами. Які ваші прогнози? Що для нас зробить, чи не зробить, чи стане, чим, чи не стане адміністрація Трампа?
Дивіться, ми точно готувалися до цього, і на наступний рік у нас, я скажу грубо, є кошти на спротив, зокрема від наших європейських партнерів, від заморожених активів. Можуть бути певні прогальмовки, але Трамп і Вашингтон точно не відмовиться від підтримки України. Поки що він перебуває в передвиборчому процесі. Наша влада знає, як з ними працювати, і повірте мені, точно будуть якісь інші формати, але це також і додаткова можливість знайти зовсім принципово інші підходи, тому що стара адміністрація працювала за принципом не добитися перемоги над Росією, не добитися її поразки Росії, а не допустити нашої поразки. Оце була ключова проблема, яка, ну, затягнула, грубо кажучи, цей конфлікт.
Але, зрештою, нам дозволили використовувати ATACMS, ну, принаймні по території Курщини.
Так, однозначно, це нам допоможе. І я вам скажу більше, нам утримати Курщину більш принципово, ніж утриматися, наприклад, території на Донеччині і Луганщині, як би це грубо не звучало, тому що це та карта, яка показує усю слабкість Російської Федерації, яка надає змогу згуртувати повноцінну вісь зла.
Пане Дмитре, нам залишається, у мене непогана новина, тому що нам залишається, глядачі шановні, лише 40 тисяч гривень, щоб закрити збір. Уявляєте? Будь ласка, піднажміть просто зараз. Це просто гривня, 2, 3, 5, 10, 100. Хто скільки може. Хто може тисячу, кидайте тисячу. Хлопцям це сподобається нашим. Будь ласка, поки ми з вами не на фронті і можемо спокійно собі в домашній атмосфері відсканувати спокійно коди, відправити пару гривень на підтримку наших хлопців, ми маємо це зробити, мусимо, знаєте, таке українське слово. І хочемо, до речі. Будь ласка, зробіть це. Дякую вам заздалегідь. Лише 40 тисяч залишилося. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за коротку розмову. На жаль, я би хотів поговорити довше, але я думаю, ми якось це зробимо найближчим часом в ефірі. Я нагадаю, що в нас в студії був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дуже вам дякую.